Вітаю вас, малята, ми з України. Скажіть, будь ласка, а чи замислювались ви, звідки береться хліб? В магазині, в нашому домі? Ні? Тоді уважно слухайте і дивіться. Як хліб до столу прийшов. Одного дня Колобок лежав на підвіконні і думав, хто ж він такий і з чого зроблений. Піду у когось запитаю. Колобок побачив сонечко і попросив розповісти йому, як хліб на столі з'являється. З чого усе починається, діти? Весна, поле орють і кидають в землю зерно, сіють хліб. Хлібне поле велике й красиве, говорять, золота нива. Прийшла пора, збирай урожай. На поле виїхав комбайн. Зранку до глибокої ночі іде збирання хліба, аби не втратити жодної зернини. Потім зерно відправляють на елеватор, там його сушать і сортують. Ось у таких вежах зберігають зерно. Далі шлях зерна лежить на млин. Там зерно перемелюють у борошно. А ось такий млин ви, напевно, читали у казках. Потім борошно везуть на хлібзавод в спеціальних машинах. А вже на заводі печуть пекарі смачний і рум'яний хліб. А колись хліб, хліб пекли в таких печах вдома. Ну, ось і магазин. Ми там з вами купуємо хліб. Сів колобок і замислився. Як багато людей важко працюють, щоб хліб був на столі. Отже, хліб усьому голова, і наше життя неможливе без нього, тому ми повинні його берегти і шанувати важку працю хліборобів. А це український каравай на українському вишитому рушнику. Чи сподобалась вам моя історія про хліб? Гадаю, так, бережіть і шануйте хліб, а я з вами не прощаюся.